Мудрість прості, вислухаємо святе Євангеліє миру всім. Від Марка святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши дванадцятьох, почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків і Іван, сини Зеведея, підходять до нього, кажуть йому: Вчителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо, щоби нам, щоби... А він їм відповів: що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, а другий ліворуч у твоїй славі. І Ісус їм каже: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, якого я хрещуся? А вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметеся. Сидіти ж праворуч мене чи ліворуч не моє давати вам, а кому приготовано. Почули про те, десятеро обурились на Якова і Івана, і тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Ісус, Син чоловік, бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити, віддати своє життя, як викуп за багатьох.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.